Citroen, заміна щеплення. Дуже цікаві автомобілі. Блять, по-другому не скажеш. Значить, щоб зняти коробку, нам потрібно, ну, зрозуміло, тросики поскидувати. І потрібно нам відкрутити ось там один болтик, отут у нас інший болтик. От. Нам потім буде заважати оцей шланг. Щоб його зняти, ось там, хрін подлізеш. Треба скидувати даного патрубка. Щоб зняти цей патрубок, отам у нас в торці, навіть не видно. Ось там знизу, там знизу є болтик. Щоб його відкрутити, треба відкрутити стартера. Щоб зняти стартер, треба витягнути полуося. Щоб витягнути полуося, треба злити масло. Ну і само собою патрубки, щоб познімати, треба злити антифріз. Ну, <laughs> нахіра робити просто, щоб цей патрубок закинути зверху, провести, вони його знизу протягнули. Дуже геніальна ідея. <laughs> Блять, французи.